От як ви вважаєте, який же ж то основний здобуток Трампа на посаді 100 днів?
Пане Олександре, знаєте, я як представник точних наук, я би вірив цифрам, числам, а не словам. А числа такі: за 100 днів Трампа долар впав до євро на 11,5%. Основні індекси фондового ринку впали, Dow Jones індекс вартості акцій 30 найбільших американських компаній впав майже на 8%. Так само і S&P 500, індекс вартості акцій 500 найбільших американських компаній. Індекс NASDAQ компаній високих технологій впав на більше ніж на 11%. І от такі здобутки, тому тут що би Трамп не казав, що би хто не казав, от цифри вони, з ними сперечатися неможливо, тому що вони кажуть все самі за себе.
Угу. Якщо говорити про рейтинг підтримки Дональда Трампа, ну, пишуть, що це вперше за 70 років фактично американський президент має найнижчий рівень підтримки в перші свої 100 днів. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано?
Ну, от саме з такими здобутками у лапках, тому що люди не задоволені тим, що перш за все тим, що відбувається в економіці, і прогнози дуже, дуже невтішні. Якщо далі буде все йти так, як воно йде, буде зростати інфляція через митні тарифи, які Трамп запровадив, може зменшуватись виробництво, просто може настати рецесія в економіці. Адже ще один показник, щоб не було зростання в першому кварталі, тому що навіть ВВП впав там на 0,3%, ну будемо вважати, залишився таким, як був. А це вже дуже погана ознака, тому що це ознака, що справа може йти до економічної рецесії. А щодо опитувань, ну так, вони проводяться десь 70 років, і це найнижчий рейтинг 39% за весь час, що з часів президента Ейзенхауера проводиться опитування щодо популярності президентів перші 100 днів.
Ну, знову ж таки, експерти зазначають, що от Трамп вважається таким найшвидшим післявоєнним лідером за кількістю виконавчих указів. Але чи будуть мати ці укази подальшу, яка може бути доля подальша цих указів, як ви думаєте?
Мені здається, він видав вже указів, кількість яких перевищує кількість указів, які багато президентів за 4 чи навіть за 8 років видають. Багато цих указів, вони оскаржені в судах, частина з них зупинена. Я думаю, що доля більшості з них така, що просто, просто вони ніколи не будуть виконуватись чи в повній мірі виконуватись. Там дуже багато указів про надзвичайну ситуацію. Ну, скажімо, що вартує указ про надзвичайну ситуацію в енергетиці, якщо Цей указ був виданий, коли Сполучені Штати за 24 рік видобули найбільше нафти в своїй історії, найбільше газу в своїй історії, найбільше нафти в світі в 24-му році, виробили найбільше електроенергії в своїй історії. Ну, от Трамп вирішив, що є надзвичайна ситуація. Тобто багато з цих указів вони оголошують такі фейкові надзвичайні ситуації. І я не думаю, що більшість з них буде виконуватись. Він це здебільшого робить для пропаганди, для того, щоб підтримувати свою популярність серед свого електорату, серед своєї бази. Ну, там його популярність ніколи не знизиться. Я думаю, що 35-37% йому гарантовано, ці люди від нього за жодних обставин не відвернуться.
Як ви вважаєте, ну а змінитися ситуація коли може? Коли будуть відбуватися вибори до Конгресу Сполучених Штатів? Тобто це скільки ще має пройти?
Все ще багато часу, тому що вибори будуть в листопаді 26-го року. І якщо буде все йти далі, як йде, то я думаю, що немає тоді сумнівів, що демократи виграють вибори до Палати представників.
Угу.
Принаймні, в Сенаті їм буде складніше, тому що там така кон'юнктура. Третина сенаторів переобирається, а перевибори переважно в таких штатах, де ну, у демократів шансів менше забрати назад місця в Сенаті. Але навіть якщо в одній палаті у демократів буде більшість, і, зокрема, в Палаті представників, це буде означати, що буде відновлено контроль законодавчої влади над виконавчою. Тобто парламент буде виконувати свої контрольні функції, від яких зараз республіканська більшість повністю відмовилася.
А знову ж таки, якщо говорити про ті мита, які були запроваджені, чи, скажімо так, чи відбудеться такий глобальний відхід від позицій своїх, які Трамп задекларував на початку квітня?
Ну, власне, він відбувся, тому що він 2 квітня оголосив запровадження мит проти геть усього світу, крім Росії, там і ще кількох країн. А вже 9 квітня він оголосив, що він відтерміновує це на 90 днів, хоча залишилося 10% мито на геть весь імпорт і 25% на комплектуючі для автомобілів і імпортні автомобілі. Щоправда, він і там знову пішов на поступки, тому що якщо є комплектуючі імпортні, а автомобілі все ж таки вони збираються на американських підприємствах, то тоді ці компанії можуть просити про відшкодування, ну, більшої частини цього мита. І Трамп заявляє постійно, що він веде вже перемовини з Китаєм, а Китай заявляє постійно, що ніяких перемовин він не веде з Трампом. Ну, тому, бачите, <laughs> ситуація така, що Дональд Трамп фактично цю торгівельну війну він програв. Але визнати йому, що для нього, що він щось програв, це для нього дуже важко, майже неможливо. Але я думаю, що він буде відступати. Він таки буде змушений вести з Китаєм перемовини, попросити Китай про перемовини, тому що він чекає, що Китай буде його просити. Ну, тому що інакше йому будуть пояснювати, що інакше будуть дуже важкі наслідки для американської економіки.
Пане Ігоре, ну і в контексті взаємостосунків з Росією, як ви вважаєте, от зараз ця тенденція, яка прослідковується, що і вводяться нові санкції проти Російської Федерації, певні заяви від Дональда Трампа ми чуємо про те, що йому не подобається те, що зараз робить Путін. А чи говорить це про те, що в американській адміністрації зрозуміли, що Путін дійсно водить за ніс Дональда Трампа? Чи це така просто ширма, а потім знову почнуться якісь контактування і домовленості?
Ну, нових санкцій наразі немає, хоча й були повідомлення буквально днями, що вони підготовлені Міністерством фінансів, але Трамп поки що їх не схвалив, невідомо, чи схвалить. Є законопроєкт в Сенаті, який 70 сенаторів підтримують, про запровадження нових санкцій, але поки що він не розглядається, не розглядався, то поки що не розглядається. Ну і якщо навіть Конгрес ухвалить законопроєкт, все одно санкції – це прерогатива виконавчої влади. Конгрес не може запровадити санкції. Є виключення, ну не знаю, що вони там напишуть, треба буде дивитись, коли це буде розглядатись. А щодо того, що Трамп сказав, що Путін водить його за ніс, так він в тому ж твіті кількома рядками вище написав, що газета «Нью-Йорк Таймс» пише безглузді статті, редколегія газети «Нью-Йорк Таймс», що Крим має повернутися до України. Так що він навіть в одному твіті він може абсолютно протирічливі речі казати. Знаєте, я би звертав увагу більше на справи, не на те, що він каже, тому що він може сьогодні казати зранку одне, ввечері щось протилежне, наступного ранку знову щось протилежне. А на справи він, до речі, був змушений підписати указ про продовжену дію указу Байдена про надзвичайну ситуацію в зв'язку з діями в Росії і продовжити таким чином всі ці санкції з пекла, які були запроваджені після 2021 року, згідно цього указу Байдена. Тобто будемо сподіватися, що принаймні в його оточенні є достатньо людей, які можуть якось випрямляти от те, що він робить. Він все одно буде мріяти зустрітися з Путіним, але знову-таки це не має значення. Має значення те, що він робить. От якщо він ухвалив протягом тижня двічі продаж зброї Україні, то це є справи. А те, що він каже, ну, можемо слідкувати за тим, що він каже, але Треба, я думаю, що найголовне це є саме те, що він робить і що він буде робити, а не те, що він каже і буде казати.
Пане Ігоре, дякую за коментарі. Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. І гарного дня бажаю. Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського університету.
Гарного вечора вам. Дякую, що запросили.
Дякую дуже вам.